Лише 2% податок для ФОПів, поки фізичні особи з отриманого доходу платять 19,5%. Та ще й за систематичний дохід на власну карту і без реєстрації можуть штраф отримати від 17 тисяч до 85 тисяч гривень. Шоковані? Давайте розбиратись. Поки діє воєнний стан, всім підприємцям, як ФОПам, так і юридичним особам, дозволено перейти на добровільній основі на спецгрупу 2% податку. Це зроблено, аби заохотити платити податки та не руйнувати економіку країни. Але ця спецгрупа має свої особливості, про які треба знати, бо потім через своє незнання ви можете отримати штраф. І так, по-перше, заяву подати можна тільки зареєстрованим підприємцям та компаніям. Звичайні фізичні особи скористатися цією пільгою не можуть. І якщо отримаєте дохід на власну карту як фізична особа, це оподатковується за ставку ПДФО 18% та 1,5% це військовий збір. По-друге, перейти на ставку 2% можна за допомогою заяви про перехід на спрощену систему оподаткування. В пункті 5.2 внести ставку 2%, третя група та дату встановити на завтра. А якщо ви тільки реєструєте ФОП, тоді з дня держреєстрації обирайте потрібну ставку. По-третє, 2% платиться не з чистого доходу, а з усіх сум, які зайшли на підприємницький рахунок. Але у разі надання послуг або виконання робіт, не знаю, там за договорами доручення комісії, агентськими договорами, тоді доходом є сума отриманої винагороди агента. Четверте, платити податки треба щомісяця, звітність подавати щомісяця. Наприклад, ви перейшли в цьому місяці на ставку 2%. Тоді у наступному місяці до 30 числа ви сплатите 2% єдиний податок та ЄСВ і звітуєтесь до 20 числа. П'яте. Ліміт отримання доходу складає 10 мільярдів гривень. Але якщо за календарний рік ви перевищите свій ліміт, а саме по третій групі 7 мільйонів 800 тисяч гривень з копійками, і закінчиться війна, тоді закінчиться і спецгрупа, ви автоматично не переведетесь на свою спрощену систему оподаткування. Вас перекинуть на загальну систему оподаткування. Але якщо ліміт залишиться, тоді вас повернуть автоматично на вашу ставку 5%, як і було. Ознайомитись з інформацією можна, перечитавши закон та на сайті податкової. І, до речі, з липня цього року хочуть взагалі скасувати цю спецгрупу, але це ще не точно, тому слідкуйте за інформацією.